Вітаю! Сьогодні тридцяте жовтня, двадцять другий випуск циклу, циклу передач «Зрада чи перемога» від мене, Олексія Голобуцького, політтехнолога, який намагається давати такі аналітичні оцінки подій, які відбуваються в світі, в Україні. Намагаюсь щодня це робити, ну, іноді все ж таки з певними перервами, так, але дуже короткими. Сьогодні хотів би поговорити на теми, пов'язані з вчорашніми подіями в Махачкалі в Дагестані, з погромом антисемітським. І сьогоднішня стаття Time про Зеленського, його оточення, про війну. Тому лайкайте українською мовою, ставте вподобайки, коментуйте, поширюйте. Я намагаюся відповідати на всі ваші запитання, хоч якось так. На деякі запитання відповідаю у вигляді відео, якщо мене зацікавило запитання, воно таке масштабне. Ну, намагаюся, одним словом, якось працювати. Вчора дійсно відбулися цікаві події. В очікуванні літака з Тель-Авіва, який повинен був бути прилетіти в Махачкалу, знову ж таки, з Тель-Авіва, відповідно, і привезти якусь кількість ізраїльтян. В деяких телеграм-каналах дагестанських з'явилася інформація от про цей факт. Ну і це викликало бажання у певного кола людей, в першу чергу дагестанської молоді, але не дуже молодої, по, по фото і по відео, те, що я бачив, це не п'ятнадцяти-шістнадцятирічні хлопчики, це були все ж таки двадцять-тридцять років. Хлопці вже такі серйозні, з бородами, ну, тобто, які могли серйозну загрозу нести для ізраїльських громадян. І ось десь під вечір півтори тисячі людей, молоді, зібралися біля аеропорту Махачкали з якимось намаганням зустріти літак і щось вчинити з тими євреями, яких вони знайдуть на цих літаках. Вони захопили аеропорт, звичайно, як завжди, як було і під час бунту Пригожина, силовики російські кудись поділися в такі моменти, тобто поліціянтів не було видно. Вони погромили аеропорт, пограбували, як потім пізніше виявилось, і атакували літаки, ну так як літак без трапу, до нього важко потрапити, в принципі, так, без спеціального знаряддя. Вони заглядали навіть турбіни літака в пошуках євреїв. Ну, видно, що рівень дуже низький інтелектуальний у цього натовпу, і постійно було чутно на записах «Аллах Акбар» заклики. Ну, одним словом, Щось таке планувалося, щось серйозне, і дійсно постраждали люди. Сьогодні з'явилося інтерв'ю одного ізраїльтянина, який все ж таки прилетів, як його в автобусом провозили повз цього натовпу, як він а, прикинувся мусульма, мусульманином для того, щоб проїхати, так? Потім їх повезли на військову базу російську. Ну, тобто, коли поліція все ж таки і Росгвардія з'явилися на в аеропорті, їх закидали каміння, когось, когось навіть поранили. Ну, словом, ситуація така. Через деякий час вони розійшлися просто. З сьогоднішнього ранку весь день Кремль не займає ніякої позиції, окрім того, що загальних слів та про неприпустимості якоїсь цієї ворожби міжнаціональної, загальні слова. Кадиров мовчить, хоча це його тема релігійна. Подивимось, які, якась реакція, чи буде взагалі, в принципі, мається на увазі якісь кримінальні справи, бо людей якусь певну кількість встановили, їх особистості, так? І весь, вся Росія, ми розуміємо, це не офіційна Росія, так, на Першому каналі і на Росія один показали такі дуже маленькі е, сюжети, буквально по півтори хвилини, де не було ніяких погромів, звичайно, просто натовп стояв, а потім показали голову Дагестану, який ходить по пустому терміналу в аеропорту. Тобто нічого, нічого для Росії загально нібито нічого не трапилось. Але для людей, які більш-менш активно цікавляться політикою в самій Росії, так, націоналісти, монархісти, росіяни, ці, які прихильники там Стрілкова, вони, звичайно, задають питання, як це можливо, так? Як це... Але зрозуміло абсолютно, такі коротко, якщо проаналізувати, якщо ти руками закликаєш до ненависті, якщо ти руками говориш про якісь традиційні цінності, якщо ти постійно говориш про Л Г Т Б, про нетрадиційні шлюби, про Європу, де одні геї і так далі, <clears throat> і сам Путін, який вважається не прихильником антисемітизму, навпаки, навіть вважається таким дуже поміркованим, ну, тобто він до євреїв добре відноситься, але останній раз, коли він про Чубайса говорив на прямому ефірі, що він сказав? Да? Він сказав, принизливо назвав його, що нібито Чубайс прийняв ім'я Мойше Ізраїлевич. Ну, звичайно, що це принизливо, так? Він хотів вже образити Чубайса такими словами.
Це все збирається, звичайно, накопичується. Плюс в Дагестані а, дуже серйозна проблема з безробіттям, з, з соціальними проблемами, з тим, що народжується багато дітей, а нема соціального ліфту в принципі. І це не Чечня, в якій все ж таки роди ці тейпи витягують один одного, якимось чином Кадиров все ж таки підкуповує лояльність населення. Так? А там тупа корупція, тупа корупція, бідне населення. І, звичайно, що це все почув, коли молода людина ще й почула від своєї мами, від релігійного якогось лідера місцевого про те, що наш ворог Ізраїль, вони йдуть в буквальному сенсі слова шукати євреїв для того, щоб їм помститися і виплеснути свою лють. Як росіяни дивуються, чому це не зробити, наприклад, не поїхати в війну в Україну, тому що, ну, по-перше, вони туди їдуть виключно заробляти гроші, тому що ідеологічної основи для дагестанського якогось мусульманина будувати русский мір в Україні, ну, в принципі, ну, це якось. І так само ми бачимо на прикладі реакції пропагандистів російських, так, що вони самі до кінця не розуміють, що ось, ось цей от традиційні цінності, про які говорить Путін, Соловйов, Симонян і багато інших, це ж не існуючі традиційні цінності. Я в Росії був багато разів і був в дитинстві, і я повинен сказати, що тоді вже цього не було. Цього а, традиційного, да, коли сидять люди в кокошниках, дівчата, там в косоворотках чоловіки, п'ють чай біля самовару, такого не було. І радянська влада знищила в корні взагалі, так би мовити, оця от а, общину руську, так, тобто вона намагалася через колхоз якимось чином відновити, але вона просто знищила, селяни перестали взагалі займатися своєю діяльністю, і всі, хто не збіг в місто, так, вони просто вмирають кож, кожний день, а в Росії вмирає, я не пам'ятаю, чесно не можу сказати, але величезна кількість деревень російських. Так, тобто цього традиційного образу Росії, який культивується з пропагандистом, його в принципі не існує. А ось традиційні цінності ісламські, вони є, і вони живі, і вони, так мовити, розвиваються, так? І це є в Дагестані. І тому, коли ти намагаєшся а, апелювати до традиційних цінностей, кожен чує те, що він хоче почути, так? І дагестанські хлопці чують саме, саме те, що вони хочуть почути, так? Що традиційні цінності – це ісламські цінності, які зараз їм загрожує загроза з боку Ізраїля, і вони от таким чином намагаються боротися з цією загрозою. Що буде далі робити Путін і Росія з цим явищем, важко сказати, бо, мені здається, час вже е, Ця лінія, Рубікон вже перейдений. Це треба було робити Росії для того, щоб вирішити питання з мусульманами. Треба було це робити років десять-п'ятнадцять назад, це вже неможливо. Джина, в буквальному <laughs> розумінні слова, по відношенню до мусульманського населення, вже назад а, засунути в пляшку вже неможливо. І ми це бачимо по діяльності того ж самого Кадирова. Оце останні дні, коли після того, як молодший Кадиров побив на камеру в ізоляторі етнічного росіянина Журавльова за підпалення Корану, п'ятнадцятирічний син, п'ятнадцятирічний, після того його нагороджують героєм Чечні, після того його прилітає голова Татарстану буквально декілька днів назад і нагороджує орденом Дружби народів, здається, ну щось, щось таке подібне. І зараз вийшла, а, вийшов документ, який показує, що вимагає Кадиров від сусідніх республік, що вони так само нагородили його сина такі, відповідними якимись орденами. Це говорить про те, що процес вже зайшов настільки далеко, що Кремль його не контролює. Поки він зберігає лояльність, бо стосунки побудовані виключно на фінансах, поки є гроші, Кадиров буде лояльним. Як тільки гроші будуть закінчуватися, чи Кадиров вирішить, що він може заробляти якимось іншим способом і більше, тоді почнуться проблеми. І в Росії, і в Російській імперії, цій, так би мовити, і в Путіна, якщо він до того часу буде ще живий. І залишається варіант, ну, віддати, наприклад, Дагестан тому ж самому Кадирову під управління, так? Тому що по-іншому, ну, неможливо. Зараз, зараз пробувати вдарити, покарати мусульман за, за, за те, що зробили в Махачкалі, ну, це викличе, звичайно, викличе осуд і спротив. А <clears throat> вже зрозуміло, що війну Путін збирається вигравати за рахунок, скажімо так, національних окраїн російських, так, і навіть за рахунок мігрантів. Іншого людського, ну, тобто він, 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 він боїться торкатися оцього корінного російського населення, особливо з міст. Він саме за їхній рахунок. І вони, вони йому потрібні просто. І тому він дозволяє дуже часто а, тому ж самому Кадирову і чеченцям, і взагалі мусульманам в Росії робити такі речі, які не дозволено більш нікому. Тому, а для нас це, в принципі, ну, ми дивимося на це, це не кінець Росії, але бунт Пригожина, вчорашні події в Махачкалі, це все дії в одному напрямку, напрямку розвалу цієї державної системи і в кінечному варіанті, в кінцевому варіанті, пробачте, розвалу самої, а, самої Росії. І буквально два слова, два слова про, почитав я статтю в Time про Зеленського, там інтерв'ю взяті було в, в ніби у людей, які близькі до Зеленського, анонімно, і офіцери якісь, так?
На обкладинці написано: «Ніхто так не вірить в перемогу, як я», це Зеленський каже. Ну і взагалі там такий показаний Зеленський, що все дуже, ну, все дуже погано для України, так? Допомоги недостатньо, західні партнери стомлюються, але Зеленський тримається свого. Ніяких переговорів, на переговори табу, ніякого миру, йдемо до кінця. І там навіть натяки на те, що це якесь месіанство у Зеленського. Він повірив в своє месіанство і він, ну, не слухає жодних аргументів. Нібито нас чекають якісь кадрові перестановки дуже серйозні серед військових, так, за контрнаступ. Будемо дивитися, звичайно, звичайно, це, це, це матеріал, стаття. І мене тут більше зацікавило, я, можливо, завтра чи післязавтра зроблю більш детальний аналіз цієї статті. Мене зацікавила, а, ну, по-перше, там є ще одна така одна, одна артикуляція на темі, що він приїхав з Сполучених Штатів дуже злим, бо знов говорили про корупцію, про відсутність реформ, а не про зброю, не про фінансову допомогу. І ось я вже бачу, що в тих телеграм-каналах, які близькі до Офісу президента, почалась вже розгонка, так, що тільки всеросійське ПСО, що всьому винні російське ПСО, яке поширює, порохоботи, ну, зрозуміло, так. І найголовніше, чому ви звинувачуєте Зеленського? Це ж західні держави не нам дають достатньо допомоги. Це вони ж стомлюються від нас. Тобто, на жаль, висновків жодних не робиться. Оце найбільш для мене прискорбне. Не робиться жодних висновків з критики Заходу. Тобто боротися з корупцією серйозно не збираються. А проводити реформи серйозно не збираються. А є тільки образи. Я це, до речі, казав ще півроку назад, що коли підійде, підійде цей момент, а цей момент повинен був підійти, так? То кого ми будемо звинувачувати, крім Росії і після Росії? Будемо звинувачувати Захід, звичайно. Що Захід нам не, та, не стільки дав, не те дав, не вчасно дав. А ми що? Ми, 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 ми жертва, ми боремось. Я зараз, зараз абсолютно не іронізую, не критикую, я просто от кажу свої думки і аналіз того, що прочитав, і того, яка реакція зараз у, у Офісу президента, наприклад. Так? Подивимося ще завтра, післязавтра, може вона стане більш поміркована, але поки що я бачу відсутність бажання навіть робити якісь висновки. І це дуже погано. Тому ставте вподобайки, коментуйте, поширюйте. Все це мені дуже потрібно. Готуюсь до прямого, прямої трансляції. Для вас буду готуватися, сподіваюся, що найближчим часом я її зроблю. До наступних зустрічей.